Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені.
Ми читаємо казки і вчимось їм завдяки. Виростаємо сміливі, добрі, чуйні, терпеливі. Казка нас навчає жити і добро навкруг творити, справедливим, чесним бути, і про лінь нас вчить забути. Казку варто всім читати, щоб над злом перемагати, і по-доброму всміхнутись та в дитинство повернутись. Казка – дума, казка – мрія. Кожен мріяти уміє. А щоб мрії досягнути, треба дуже мудрим бути. Зичимо вам щастя й ласки, доброти і диво казки, щоб в житті у вас було щастя, радість і тепло. Добрий день, малята, гарні хлопчики і дівчата. Час нашу зустріч розпочати і у казку завітати. Гарний настрій будем мати і день казки відзначати. двадцятого березня ми святкуємо День казки. А що ж таке казка? Казка – це вигадка, всяк знає. Казка – дивина, в ній все оживає. В казці все не так буває, як ми з вами насправді це уявляємо. Казка вчить нас, як треба жити. Казка поради нам дає. Все в ній уміє говорити. І головне, у казці справедливість і правда є. Казка вчить нас не лінуватись, привітним бути і мудрим. Той, хто казочки читає, добрий розум має. Він уміє всьому радіти і сміятись, і добром ділитись. Казок у світі є багато. Якщо казку придумав і склав народ, то вона називається народною. А є казки авторські. Це ті казки, які пише письменник, автор казки. У селі, десь біля млину, дід Омелько проживав. Він, господар, був хороший, у порядку все тримав. І ось тільки в український край прийшла весна, пригріло сонечко весняне. Дід Омелько вийшов на грядку і посіяв насіннячко ріпки.
Поливав її щоранку, заглядав, чи підросла. Дуже хотілося діду Омельку, щоб ріпка великою зросла. Тепло сонечко весняне пригрівало, крапельками дощик поливав насінинки. Тож ріпка швидко підросла і гарний врожай дала. Треба врожай збирати і нашу ріпку витягати. Взявся дід за чуба ріпку, тягне, потягне, а витягнути не може. Та як витягнути ріпку, щось не здужаю я сам. Треба, мабуть, бабцю кликать. Гей, бабусю, де ти там? Швидко йди сюди і ріпку тягнути допоможи. Дід за ріпку, бабка за дідку, тянуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а витягнути ріпку не можуть. Кличе бабуся онучку. Ану, онучка, на ім'я Марушка, швидко поспіши, ріпку нам витягнути з дідусем допоможи. Прийшла Марушка допомагати, взялася за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть ріпку. Тут онучка Марушка кличе собачку Жучку. Гей, Жучко, поспіши, нам ріпку витягти допоможи. Ось і жучка прибігла і біля Марушки сіла. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а витягти ріпку не можуть. Кличе собачка кицю Мурку. Ей, кицю, не сиди, нам ріпку витягти допоможи. Кицька прискакала і біля жучки стала. Киця Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть. А ріпка сидить і не хоче вилазити. Кличе Мурка на допомогу мишку. Ей, мишка, допоможи, нам ріпку треба витягти.
Мишка почула і швидко була біля Мурки. Схватила Мурку Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть. Щось заскрипіло, зарипіло і витягли ріпку. Ріпка нагору вискочила. Ну, не ріпка, а справжнє диво. І красива, і здорова, і корисна та смачна. На гостину на подвір'я запросили все село. Вітамінно смакували, смачну ріпку вихваляли і дякувати за гостину не забували. Ось і казочка наша дійшла кінця. А хто слухав, то молодці дітвора. А зараз, мої маленькі слухачі, пропоную вам пограти в гру. Загадку відгадай, казку називай. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Так, казка "Колобок". Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона гуляти. Всі козу ту виганяли. Рак козу як ущипнув, зайцю хатку повернув. Казочка "Коза дереза". Пастись дуже він любив, звірів на смолу ловив, хоч був, як відомо, зроблений із соломи. Так, це казка "Солом'яний бичок". Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: я вам золоте принесу. Ну, звичайно, казка "Курочка Ряба". Що дідусь наш посадив? Поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав, бабцю, внучку, песика, кота, рвати, щоб допомагали, та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони.
Казка "Ріпка". Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку загубив? І кого це гусенятко принесло до мами й татка? Так, казка "Івасик Телесик". В казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив, і в миску він налив її для гостя. Скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячити, борщику зварив із м'ясом і насипав у вузький горщик. Теж скуштувати не довелося. Хто ж герої ці, згадай, назву казки пригадай. Так, це казка "Лисичка і журавель". Казки слухайте, читайте, розповідайте, бо хто любить казки, той розумним буде завжди.